В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, і Ісуса питає законовчитель: скажи, Ісуса, а яка найбільша заповідь? Ми знаємо про те, що в євреїв було все так дотошно, я би сказав, розписано, що в них було 613 заповідей. Вказівок: маєш то робити, то робити, то, скільки кроків ходити навіть в вихідний день, і то, і то, і то. Просто маса, маса всього. І, звичайно, що хочуть його запитати, ну слухай, ну а що з цього всього є найважливішим? І він відповідає. І найперше скажу вам, що ці заповіді, оці дві, які тільки що скаже Ісус, вони вже були в Старому Завіті, вони вже були записані дослівно, так як тут. Питання в тому, що чомусь їх не чули і чомусь їх не бачили, а бачили оті приписи. Тот каже Ісус: люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. Тот же перше, ти можеш знати всі заповіді, ти можеш навіть виконувати ці заповіді. Більше того, ти можеш не брехати, не красти, ти можеш йти до сповіді, ти можеш молитися кожен день, ти можеш навіть йти до причастя, ти можеш тут кожен день бути в церкві. І це все робити зовнішньо. І це все робити на показ, наприклад. І це все робити тільки для того, щоб заспокоїти своє серце. Тільки для того, щоб мені було добре. А не для Бога. А не для Бога. Ця заповідь нам говорить, найважливіша заповідь, що все, що ти робиш, і потім апостол Павло це буде казати в своєму посланні до Коринтян, все, що робите, робіть на славу Божу. То отут, каже наш Господь Ісус, все, що ви робите, мотивацію вашою має бути, присвячення, ціль, чому я це роблю, чому я йду до тої сповіді, до храму, молюся кожен день, стараюсь не брехати, не красти, і так далі, далі. Не тому, що є ця заповідь, не тому, а тому, що я люблю Господа. Я Його люблю і тому це роблю. Розумієте? Не роблю, бо роблю. І не роблю навіть, щоб мені легше було, щоб совість моя була спокійна. Навіть не тому. А роблю, бо люблю Його.
І тут пише, як? Всім серцем, душею, думкою. А інше Євангелія нам ще там додає силою. Іншими словами, я люблю Бога мого не трошки. І не тільки в церкві, і не тільки тоді, коли стою вдома на молитві. Не тільки тоді, а все моє життя, всім своїм життям я люблю Його. Своїми думками, своїми почуттями, рішеннями, сім'єю, роботою, відпочинком. Все, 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 оце моє життя, все, все. І я всім цим своїм життям дихаю, йду по дорозі, дихаю по Франківську. І я дихаю не просто дихаю, я дихаю, люблячи Його. Розумієте? Я йду на роботу не просто, щоб піти на роботу і гроші заробити, а я йду на роботу, щоб прославити Його, люблю Його там на тій роботі. Я дивлюсь на свого чоловіка і дружину, на дітей своїх і люблю їх, і не просто люблю людською любов'ю, а Божою любов'ю їх люблю. Оце означає любити Господа. Всім своїм єством, всім собою. Друге. Заповідь то Ісус говорить і каже, люби Господа Бога Твого. Але ми знаємо з іншого уривку, з Євангелія від Івана, а тут, перепрошую, точніше, з послання Івана. І він там говорить так, що Бог перший полюбив нас. Бог перший полюбив мене. Це ніби здається, що не щось аж таке не дуже суті міняє, від перестановки доданків сума не міняється. Але в цьому випадку, власне, міняється. Міняється. Це не я тужуся, себе видавлюю у цю любов до Бога. Не так. Це Він перший любить мене, коли я не тужуся і не видавлююся, і про нього не думаю. А Він вже бере і мене любить. Він перший мене любить. А тому я тоді аж можу любити. Чому? Бо я наситився цією любов'ю. Бо я знаю, як це чутись любленим. І тоді можу любити Бога свого. То отже, якщо в тебе постає таке питання, ну не можу я любити Бога, от не можу, нема в мене сил, нема в мене того, мені не виходить і так далі, далі. То подумай, а може ти ще не прийняв цю Божу любов? А може ти ще не дозволила Богові, щоб Він любив тебе? А може ти не наповнюєшся цією любов'ю? Тоді дозволь Богові любити себе. І так і молися. Питають мене, а як то має бути? Та я не скажу шаблону, бо нема шаблону. Але своїм серцем, своїми словами каже, Боже, люби мене. Отак і кажіть. Боже, нині, зараз люби мене. Хочу чутись, що ти мене любиш. І так молись, і так проси Його. І тоді ти відчуєш, що Він тебе любить. І тоді ти зможеш Його так любити.
Третє. Наш Господь каже так, а друга, тобто заповідь, подібна до неї, люби ближнього твого, як себе самого. Каже нам цей самий Іван, євангелист в своєму посланні, і він говорить так: як ти можеш казати, що ти любиш Бога, якого не бачиш, якщо ненавидиш брата, якого бачиш? Іншими словами, якщо я люблю Бога, я пережив Божу любов, ця любов є в мені, я люблю Його, ну то це якби паралельно я люблю іншого, я люблю ближнього свого. Я не можу просто любити Бога і ненавидіти всіх людей. То значить щось не так. Щось з моєю любов'ю до Бога не так. Якщо я люблю Бога, то ця любов дає мені сили, сили любити ближнього. З другої сторони, якщо я люблю ближніх, всіх людей люблю, а Бога ненавиджу, то також щось не так. Також щось не так. Бо може мені простіше мати чисто цю людську любов в певних межах, емоційну навіть любов, навіть симпатію. А от Бог мені такий не потрібний. Тоді також щось не так з любов'ю. Тоді і навіть ближніх своїх ти також, напевно, так не любиш. Справжня любов є тільки в нього, тільки в нього, 100%. Даючи її тобі, ти можеш також любити і його, і ближнього свого. Мати Тереза, ця що з Калькути, вона говорила також такі гарні чудові слова, що краще, краще робити маленькі справи, але з великою любов'ю, ніж великі справи без любові. Без любові. Тому думаю, що наш Господь, отой критерій оцінювання, який там буде, то буде не в тому, скільки ти тут багато людей навернув, чи скільки ти справ дуже зробив великих. А головнішим, це теж буде, напевно, але головнішим критерієм буде, наскільки ти сильно любиш. Яка в тебе величина цієї любові? І ще четверте вам скажу. Коли ми читаємо цей уривок від Матея, то, здається, друга частина тут ні до чого. Читаємо так. Коли фарисеї були вкупі, спитали Ісуса, як ви думаєте, що ви думаєте про Христа? Чи Він син? Вони кажуть, Давидів.
Він мовив, а як же, якщо Давид називає його так? Господь промовив Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Іншими словами, вони кажуть, син чоловічий, Христос, Ісус каже, це просто людина. Вони кажуть, так, син Давидів, це людина. А він каже, ні, бо сам Господь каже, що це Господь, що це Бог. Тобто, син людський, Христос, Ісус є і Богом, і людиною. І тепер, яке це відношення має до того всього попереднього, що ми сказали? А от має пряме. Наш Бог є і Богом, і людиною. І якщо ти любиш, то ти любиш і Бога, і людину. Бо Він є також людиною. Він є. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яким Ти до нас говориш і показуєш, що найважливіше – оце ядро, не обгортка цукерки, яка б вона гарна не була, яких би кольорів, там, які би написи ще там не писали. Не те важливе, важливо всередині, є цукерка чи нема, смачна та цукерка чи не смачна, а взагалі чи не спортилась ота цукерка всередині. Отак і про це говорить Господь. Що в тебе в серці, не що зовнішньо ти робиш, не оця обгортка кольорова гарна, а що в тебе в серці, є той смак добрий, солодкий любові, чи нема? То, Господи, просимо Тебе, Твоєї благодаті, нехай Дух Твій торкнеться нашого серця, нехай Дух Твій наповнить наше серце, щоб ми не тільки були гарною обгорткою, і це хай буде, але, Господи, щоб всередині наше серце було повністю наповнене любов'ю. І тоді ми зможемо любити і Тебе, і ближнього свого. Хай так буде. Амінь. Слава Ісусу Христу!